Потужний. Зверніть увагу, який час ми сіємо? Сіємо, коли вже перш жовто-блакитну, як в народі кажуть, солодку кукурудзу, яку я нічого не робіть. Пасинки можна не чіпати. Качани не потрібно обломувати. Коли ви їх обломуєте, і дає один качан, другий качан, третій качан і ще й буває четвертий. У нас вийшло 4 таких посіви. Коли вже один достиг, ми зібрали і йде наступний. Це називається конвеєрне вирощування. Тут 20-22, ми якось і рахували 24 рядів зерен. Він доволі такий потужний. <laughs> Так, мотор, поїхали.
Да.
Спеціально для підписників Ярика Мазура ми вирішили відзняти, він мене попросив, як же створюються наші українські сорти. Ось ми знаходимося на ділянці, селекційній ділянці, дослідній ділянці компанії «Мнагор». Це українська селекційна компанія. Ось тут зверніть увагу, тут порядка посіяно біля 600 різноманітних сортів. Ми випробовуємо в цьому році 30-40 сортів. І в нас в портфоліо, то, що ми якби пропонуємо нашим клієнтам, споживачам, це близько 12-17 сортів. Ось, коротенько ми зараз ті, що питання мені Ярик задав, я спробую відповісти. Ось, наприклад, наша Йова, ми зараз так пройдемося нашою ділянкою. Вона здатна давати два качани, це великий, потужний. Зверніть увагу, ну, коли краєвий ефект, тут 20-22, ми якось і рахували 24 рядів зерен. Він доволі такий потужний, середньостиглий. Ось так виглядає. Це наша новинка. Запрошуємо спробувати. Дуже неймовірно чудовий смак. І ось йдемо те туди. Ми зараз спробуємо, да, на початок, тому що тут, в принципі, пасинків мало зустрічається. Я хотів би дати відповідь на такі питання. Чи потрібно обривати нижні качани, як дехто робить, і чи потрібно пасинкувати солодку кукурудзу? Що це таке ці пасинки? Тобто це таке одне із найчастіше, які питання задають. Що робити з пасинками? І ой, у мене 4 качани, що робити? Який лишати, верхній чи нижній? Ідемте пройдемося. Ось я так трішки розкажу. Це наша Джульєта, до речі, дуже смачна, популярна, виломана вся. Тут наші ранні сорти. Ось, а це дзеркальний посів через 2 тижні. Ось також такі потужні, все. Ну, <laughs> така, що не вміщається, да, в долоню. Ось, ми сіємо, фактично в цьому році у нас було 4 строки посіву. Це перший посів, ми робили його 1 травня. І потім через Який час ми сіємо? Сіємо, коли вже перший посів має там 2-3 листочки. Тобто є вже ось такі сходи, і це в нас було 18 травня. Ось перший посів 1 травня, 18-го, там, здається, 27 травня і був 15 червня. Ось такі 4 посіви. В минулому році ми сіяли, перший посів був 12 квітня, було 5 посівів. Ось так. Тому хтось каже, там 6-7 строків висіву. Да, можна і скільки днів кожен день сіяти, але нема в цьому ніякого сенсу, коли вже перший показав сходи 2-3 листка, ми висіваємо наступний посів. У нас вийшло 4 таких посіви. Коли вже один достиг, ми зібрали, і йде наступний також. Тобто це називається конвеєрне вирощування. Так, пішли далі. Да, це в нас тут ми сіяли так від раннього до пізнього. Да. І айову ми десь посередині відірвали. На чому я хотів би зупинитися? Богдан, візьми, <laughs> будь ласка. Да, це мій помічник, старший син Богдан. Він, до речі, один із перших, хто придумав ідею фіолетової кукурудзи. Каже, та, давай її полиємо кип'ятком, давай щось з неї зробимо. Може, вона втратить колір там якийсь, або щось якихось ознак. І ми лили 70 градусів води. От ми такі робили експерименти, настаювали в перекисі водню 2 години, 3 години, добу. І ми зараз зайдемо, побачимо, що в нас вийшло. Ось що я хотів би зупинитися. Коли є у нас краєвий ефект, тут чітко видно, рослині нічого не заважає, вона дає два шикарні пасинки ось такі. І дає, якщо тут подивитися, один качан, другий качан, третій качан і ще й буває четвертий. Ось 4 качани. І коли мене питають, що робити ось з цими качанами, з цими, з цими, я кажу, нічого не робіть. Пасинки можна не чіпати. Качани не потрібно обломувати. Коли ви їх обломуєте, ось тут, наприклад, видно, да, ось вам той самий четвертий, дивіться. Він, коли рослина буде наливати верхні качани, його там немає. Він весь всохнеться і дасть силу, енергію, поживні речовини верхнім качанам. Тому рослина сама цю зробить генерацію. І ось, наприклад, на оцих, да, видно пасинки, бо там пасинків нема, тут край стежка, і ми її всі давно обірвали. А тут ось такі великі є пасинки, і ось три качана. Ну, фактично два повноцінно сформовані. І ось, якщо ми глянемо, такий самий потужний великий качан. 20-22 рядів. І такий самий другий повноцінний потужний качан. Дивіться.
Зверніть увагу. І нічого не треба трогати. А ось цей третій, він тут пустий. Тому в самий верхній формується перший, потім другий і, відповідно, скільки є поживних речовин. У нас тут, якщо зверніть увагу, посуха відносно. Тобто, в принципі, літо дощі були, але не така їх достатня кількість. Тут без поливу ми вирощували, тому ось, будь ласка, суха земля. Але за рахунок пасинків, за рахунок роси, за рахунок, в цьому місяці у нас було там, здається, 8-10 мм аж від сили. Ось. Тому їй вистачає тих поживних речовин. Із пасинків також поживні речовини, це вже доказаний факт, переходять в центральне стебло і наливають нам два верхні качани. Тому ось так, якщо ви будете лити і обірвете верхній, то можливо буде три там качани і так далі. Ось. Тому ми кажемо, не чіпаємо кукурудзу, тому що ми заносимо туди хвороби, інфекції, які в повітрі, в ґрунті є. Ось, ви бачите, стебло чисте, нічого ми тут не чіпали. От, здається, ми оцей пасинки обривали, а тут не обривали. Ну, так і робили експеримент, ну це теж так воно. Тобто вони всі тут гарні качани. І по два. Ви бачите, два, два, два повноцінні. Да, до речі, це гібрид той самий Айова. Це я спеціально так на середині його ми висіваємо двічі. Тобто один, ну тут з краю попало і ще десь, ну а то і тричі. Тобто трьохкратне, щоб ми бачили, тестимо нові сорти, щоб не було впливу якби ділянки і так далі. В трьох місцях аналізуємо. Ось. І давайте сходимо до нашої червоної кукурудзи. Пішли. Так. Це також Айова, це ми тут повторюємо. Ось як виглядають наші ізолятори, також покажу. Це якихось секретів немає. Ось тут ми виводимо нові сорти. Ось тут, якщо камера покаже, кожен ми понадівали, бачите, да? Ось тут ми працюємо з Богданом, причому працюємо ми, це, як правило, в ранкові години, тому що пилок, він живий фактично 2 години. Якщо сонце палюче там під 25-30 градусів, от, його треба швидко зняти, ізолятор, і накласти на качан. Так, це наші висівні сорти, це біколор наш. Біколор. Так, по-моєму, сюди нам треба нирнути.
Так, і ось ми підійшли з вами до нашої гранатової кукурудзи. Ось така бордо. Це антоціанова кукурудза. Вигляд гранат. Ми її називаємо бордо, да, це офіційна назва. Ось і така вона у нас червоненька. Да. На вигляд вона дуже приваблива. І це фактично ще одна наша новинка, яку ми сподіваємося після того, як вже остаточно спробуємо нашу синьо-жовту, жовто-блакитну, як в народі кажуть, солодку кукурудзу, яку я безпосередньо передавав Ярику Мазуру. От, і в цьому році ми роздали близько 200 пакетів різним фермерам. Зараз вони нам присилають відгуки свої. Хтось хоче більше синіх кольорів, хтось там менше. Тому ми, фактично, вона в нас така рябенька, зараз ми ще спробуємо туди підійти, бо вона в нас сама популярна. І ми висіваємо от фактично таких по два рядки. До речі, що ще хотів звернути увагу. От я бачив, у Ярика було висіяно сорт бордо, але одним довгим рядком. То ми так робити, ну, не радимо, і люди отак часто город обсаджують. Один рядок, якщо вітер буде, наприклад, да, там не отак вздовж, а збоку дути, і весь пилок буде летіти вам на межу, наприклад, і так далі. Тому я кажу, і ми тут в себе також висіваємо, ми висіваємо квадратами. Тобто по 2-3 рядки. В тому році ми кожного висівали 3 рядки, в цьому році ми висіваємо по 2 рядки. Так як кількість сортів збільшилась, тому ми <laughs> зменшимо. Але хоча б 2. Якщо вітер буде там, скажімо, зліва направо, то у нас верхній пилок буде падати сюди. Ось така легка рекомендація. Ярику велике вітання. Всім гарних врожаїв!